Близько вісімнадцятої вечора ворог атакував місто кабами. Одна з бомб поцілила в автостанцію, де перебували люди. Пані Марія в цей час з чоловіком їхали повз місце удару. Каже, на щастя, пошкодило тільки машину, самі залишились цілими.
И одно мгновение, оно как вдарит под.
В один момент воно як вдарить, подушка безпеки спрацювала. Я почала кричати, дивлюсь, скло вже розбите, мені щось по руці вдарило. Один, потім другий вибух. Ми так перелякались, потім вийшли сюди, тут люди, може комусь допомогти.
Керівник автостанції пан Ігор розповів, що під час удару перебував у службовому приміщенні. За його словами, одного з водіїв госпіталізували, а значна частина транспорту зазнала пошкоджень.
На вокзалі загалом було приблизно одинадцять чоловік, це чотири водії і все решта то були працівники автостанції. Ще було два пасажири, які очікували в за-, в, біля каси в залі очікування. Ну, наскільки я знаю, їх вони трошки піс-, постраждали і їх витягли з-під завалу.
Множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови, черевної порожнини. Таких поранень дістали люди. Станом на зараз четверо поранених залишаються у лікарні, один з них у тяжкому стані. Загалом внаслідок удару постраждала двадцять одна людина. Сьогодні до медиків звернулася ще одна жінка.
Авіабомби по місту, по звичайній забудові, по автовокзалу, по одній з клінік. На жаль, є постраждалі, усі отримують допомогу. Дякую кожному нашому працівнику Де Ес Ен Ес України, всім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди, за будь-яких обставин зберігаєте життя людей.
Аварійно-рятувальні роботи тривали до пізнього вечора. Одну людину рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованих конструкцій. Допомагали шукати людей кінологи та пошукові собаки. Також пошкоджень зазнали одинадцять багатоповерхівок та два приватні будинки. Станом на ранок Запоріжремсервіс закрив листами О С Б вікна у вісьми багатоповерхівках, приватному будинку та нежитловій будівлі. Ліквідація наслідків триває. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.